Я вас вітаю, ви на каналі Шкода, що не VAG. Що по проханню підписників, мене люди часто просять за чобітки, зніми, зніми чобітки. Вирішив я, наважився відзняти для вас такий контент. Тому що можу сказати, це авто для сім'ї, є хороша куча варіантів по місту Луцьку, тому якщо вам потрібно щось обрати, телефонуйте, підберемо, оглянемо. Також напомню вам, друзі, що скоро річниця каналу і будуть дуже цікаві плюшки. Тому обов'язково коментуйте відео, і ми для людей, які більш такі, знаєте, активні, зробимо призи. Тому приємного вам перегляду, всього самого найкращого.
Друзі, ну що, друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG, як завжди з вами Roman. І на авторинок огляд чобітків на сьогоднішній день, тому що у мене підписники неодноразово просять, тому виконуємо таку, таке прохання, будемо так говорити. Ось дивіться, такий Fiat Doblo, також ще один Fiat Doblo, в принципі, скрутоко на ринку в Луцьку хватає чобітків, якщо вас цікавить якийсь там для сім'ї автомобіль, в принципі, можна щось підібрати, є різні варіанти. Да, можливо, там бензинових їх мало, але дивіться, от є один і дев'ять дизель, максимальний, тобто двигун у них непоганий, семимісне авто, також багато є кенго по, авто, по, по ринку, теж непогані свої машини, ясно, що ціна залежить багато від багатьох факторів, такі як пробіг автомобіля, рік автомобіля і стан автомобіля. Ви е, мали тако замічати увагу, що одне кенго стоїть, наприклад, там вісім тисяч доларів, друге там може п'ятнадцять тисяч доларів стояти. Тобто питання в тому, що, що по машині, які нюанси по машині, і все залежить, кажу, від, від цих нюансів буде і ціна. Так як я вам завжди у своїх відео говорю, що, ну, в принципі, такі. От дивіться, от таке новіше Fiat Doblo, також свіжопригнане, вже бачите, от транзитні номера, німецькі автомобілі. Дивіться, це, це, це є тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто кіловат, двісті шість заявленого пробіга, є також номер власника, тому телефонуйте до власника, питайте по ціні, якщо вам потрібно оглянути, напомню вам, канал, номера мої закріплені зверху, можете телефонувати, так як, як по супровід на ринку, так і під ключ можу замов-, зробити вам автомобіль. Ну і в принципі разовий огляд на ринку також, якщо вас цікавить, ви можете дивитися відео собі, ясно, коли ви дивитесь його в четвер, а не ви дивитесь його в середу. Але в принципі є в мене люди, я вам казав, які можуть вам оглянути, якщо ви навіть дивитеся по Луцьку в четвер, а побачили це відео тільки в неділю, то в принципі в мене є люди, які можуть оглянути, і є такі автомобілі, які там залишаються, не всі, звісно, але залишаються. Ось є такі варіанти. Скутико їх реально на ринку я бачив один-два варіанти, але якщо вам цікавий такий Ford Transit Connect, в принципі, непоганий варіант, а такі, може, бачили там в Тіктокі такий Сілан є, він теж, він собі такого для роботи взяв автомобіль, там, ясно, там з пробігом двісті плюс, І він розумів, що там такий пробіг, і людина, я так поняв, задоволена даним автомобілем. Тому я кажу вам, завжди казав, що ми всі люди різні. Також багато коментарів мені пишуть, що от там те гниле, те, те ржаве, те там. Розумієте, все залежить від ціни. Є люди, які готові купляти ці автомобілі. І деколи я сам даже, от знаєте, от коли я людині там, от, от примір був, я, можливо, вам розказував в попередніх відео. От е, дивився людям Мегана, е, польська машина, да, були нюанси, типа, то есть, в принципі, таке, я б не знаю, чи я б його купив би, але людина купила його, розумієте? Але вже на сьогоднішній день я розумію, що людина купила його за нормальні гроші. Тому що, коли починаєш дивитися ці Мегани по низу ринку, да, ну це просто якийсь, вибачте за слово, тихий ужас. Також скажу вам, на ринку дуже багато є кадиків, дуже багато варіантів, як і старіші, і новіші. Тому така, знаєте, ходова машина, це є ВАГ-група, можете телефонувати, будемо щось підбирати, щось шукати. Ось дивіться також, таке, дивіться, такий яркий зелений колір, це є кенго, це є чотирнадцятий рік, свіжопригнаний, двісті шістдесят чотири тисячі пробіга, десять триста доларів. За цей двигун ви знаєте, неодноразово вам казав, що він стоїть в яких машинах, це один і п'ять дизельний їхній перевірений двигун, ка дев'ять ка двигун. Машинка непогана, економна, буде виконувати всі ваші задачі на протязі вашого життя там, чи на протязі, ну, от, от, от такий варіант. Якщо цікаво, дивіться, який по салону автомобільчик, в принципі. Ясно, що машини треба перевіряти цей пробіг, чи він дійсний, бо, тому що такі машини в Європі, вони беруть, знаєте, не, не їздити, як кажуть, по, по хліб в магазин, розумієте, да? А їздять, ці машини їздять по автобані. Ось дивіться, є от таке кено, це є шведське кено, от та же, от вам такий лайфхак, по шведських номерах можна перевірити оригінальність пробігу безкоштовно даного кено. Ясно, що потрібно дивитися стан по кузову автомобіля, які нюанси є, але я вам скажу, що Швеція машини, я вам скажу, що в плані пробіга там дуже все, все строго і, в принципі, все перевіряється, тому, якщо буде вас цікавий такий варіантик, можемо вам підключити, подивитися турбіну, форсунки, сажу, все як не має бути. Завжди вам кажу, що не в всіх автомобілях можна подивитися деякі параметри, особливо коли от, от я знімаю, знаєте, десь якісь там, як вам сказати, от знімаю автодіагностику, наприклад, там раніше десь там поверхнево показував Toyota, не пам'ятаю, яка машина, Vans, ну, коротше, Verso, е, бензинова машина. Ну, я знаю, що перевірити в бензиновій машині, да, ну, а що ви побачите по комп'ютерній діагностиці, да, там по топливну систему, як подається топливо, насос там і так далі. Тобто такого там, якщо машина, знаєте, я рахую такого, якщо машина не димить, не, не, не троїть і так далі, немає ніяких чеків, підключили, то там ніяких питань не повинно. Ясно, що можуть бути якісь скриті моменти, коли вона там може бути масло брати, ще якісь нюанси. Коли є це дизельна машина, друзі, тоді це вже зовсім друге питання. Тому коли я там знімаю вам автодіагностику і там от деякі там, знаєте, Не знаю, чи підписники, чи не підписники починають писати там, от, от що це, така діагностика, да нащо ти там це, ну. Я собі поверхнево вам показав, що ось є така машина, відзняв вам, дивіться, такий стан кузова. Я ніколи там, знаєте, не починаю, як там один каже, парафінить машину. Тобто я от показую вам нюанси, а ви собі вирішуєте, тому що, повірте мені, ми всі люди різні, і є такі, що забирають, і деколи ти навіть сам такий шокований, що тому деколи, і воно, знаєте, починає справджуватися це твердження, що на кожен товар є свій покупець. От дійсно. І, і так само немає поганих машин, є погана ціна. І це, знаєте, воно справджується, тому що дійсно вони купляються, просто от ціна питання даного автомобіля. Ось дивіться, Каді в максималі, два літра дизель, сімдесят п'ять кіловат, вісім шістсот доларів на старті ціна даного автомобіля. Є свіжопригнана машина, машина на, на транзитні номера. От зверніть увагу на такий автомобільчик, також непоганий варіант, це Mercedes Citan, дві тисячі сімнадцятий рік. Те саме, в принципі, що Renault Кенго. Аналог, просто Mercedes. Але, в принципі, кажу, я би брав би собі такий Mercedes, як шестиступка, бо вони є п'ятиступка, а шестиступка їх мало. Але, в принципі, варіант непоганий. Тому можете звертатися до мене, можу вам оглянути. Також, друзі, наповню прохання вас підписатися на канал Шкода, що не ваг і Шкода, що не ваг Рітейл. Прохання, якщо у вас є якісь автомобілі, можливо, ваших знайомих, скидайте відео на Telegram, там є інструкція, як це все закинути, і будемо закидати, бо бачу, що скутико підписників на новому каналі тому мало, скучого їх мало, тому що треба закидати постійно відео нові, знаєте, щоб якось вони заходили в рекомендації, знаєте, займаюся основним каналом і деколи немає часу е, займатися другим каналом. Але люди, які, знаєте, хочуть продати свій автомобіль, ті мене, які чують, будь ласка, на Telegram закидайте горизонтально відео, розказуйте про свій автомобіль, ми, ми закинемо вам на канал безкоштовно на даний момент ця послуга коштує, тому, будь ласка, телефонуйте, будемо щось вирішувати такі питання. То, а ми, а ми, друзі, йдемо далі. Ось ще такі от кадіки є, так що ви замітили, дуже-дуже багато кадіків на ринку. Ви скажете, що от дехто, знаєте, мені каже, от багато-багато там, от ти одних ваги знімаєш, одні пасати. От знаєте, що пасати? Тому що їх, ну, більшість пасатів, багато пасатів, а чого багато пасатів? Тому що є попит на ці автомобілі, це є ліквідна машина, її всі за них питають, тому дуже багато, да, дійсно є, що меганів багато, третіх, четвертих меганів, що пасатів, бе шість, бе сім, бе вісім, в принципі, бе дев'ять ще немає, але, але повірте мені, бе вісім вже є двадцять першого, двадцять другого на ринку. Ціни є різні і дорогі сегмент автомобілів є. Тому якщо вам потрібно під ключ автомобіль, можете телефонувати, щось вирішимо, щось підберемо для вас адекватно, щоб ви були задоволені. Перша задача моя, друзі, завжди стоїть, щоб клієнт був задоволений. Я говорю, які нюанси по машині, а людина сама вирішує, але ясно, що стараємося максимально знаєте, подивитися всі нюанси по автомобілю. Ось такий варіант є також, цей п'ятнадцятий рік, торг присутній, десять п'ятсот доларів на старті такий автомобільчик, теж їх хватає, непогані варіанти, можете собі розглядати, мотори їхні класні, хто там що не говорить, да, є можливості, якісь нюанси по екології, але повірте мені, з нашою солярою, то люба екологія десь вона часом приходить і кінець, будемо так говорити.
Ось, друзі, дивіться, гарненький який колір Renault Kangoo. Три з половиною тисячі доларів ціна даного автомобіля.
Я вам скажу також, я теж в своїх машинах, таких як я їжджу, теж вирізав екологію, я знаю, що це таке, тому що на сьогоднішній день паливо-мастильні матеріали в нас не, не такої вже якості, якої хотілося бачити, чи такі, як в Європі.
Людина віддає. Номер телефона нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят чотири дев'яносто три вісімдесят дев'ять. Якщо цікавить, набирайте продавця. Людина за три з половиною тисячі доларів віддає даний автомобіль.
В Європі ви, друзі, можете заправитися на любій дизельній заправці, і ви будете впевнені, що ваш автомобіль адекватно доїде.
Магнітолка, дивіться, автомобіля. Ось такий салончик, таке шкірне кермо. Якщо цікавить такий варіант для сім'ї, телефонуйте.
А в Україні треба думати, де заправлятися. От я вам скажу, от це не реклама, я на сьогоднішній день собі вирішив це питання заправлятися на заправках ВОГ.
Ось таке кенго. Також ще таке кенго є, один і дев'ять дизель. три двісті торг присутній, дві тисячний рік, нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят чотири дев'яносто три вісімдесят дев'ять.
Колись я заправлявся на ю пі джі, на Олесі, на Рівному такі заправки Олеси є. Я вам просто, друзі, розкажу примір.
Тому телефонуйте.
Я наїздив двадцять тисяч на своєму Passat по восьмому, відкрив я топливний фільтр, я просто офігів.
Такий варіант, якщо цікавить. Сьогодні, бачите, неділя. Людей трошки небагато сьогодні, але, але є якісь цікаві варіанти, можливо, вам щось підійде.
Просто в машині було мусора там, фільтр був просто такий завафляний, <laughs> вибачте за слово, що просто капець. Після того я тільки почав заправлятися на заправки ВОГ. І я, проїхавши одинадцять тисяч кілометрів, я вже собі вирішив, що кожен раз я буду міняти топливний фільтр. Да? В дизельних машинах я вам, друзі, рекомендую міняти топливний фільтр разом з заміною масла. Ну, я поміняв там одинадцять-дванадцять тисяч. Я достав фільтр, да? Він просто як новий, я був шокований. Тому ви собі робіть висновки. Знаєте, хтось око заправку заправляється, каже, що він задоволений. От у мене знайомі теж око заправляється, каже, ніколи питань не було. Але от чую навіть по соцсетях куча варіантів, де людей були проблеми з машинами.
Можете побігти.
От на сьогоднішній день що по газу, що по дізелю є ВОГ заправка. Тому це не реклама, це я вам кажу свою думку, а ви вирішуєте, чи вам така думка. Ясно, що Сокар топ-заправка, питань нема. Але Сокар трошки дорожче, трошки не по карману. Тому, друзі, йдемо далі, це все таке. Далі от таке як Кенго.
Зараз.
Також дивіться, скільки багато цих кенго пиріжочків. Тому, хто мене питав за чобітки, приїжджайте, щось підберемо. Ось дивіться, десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. От ви можете аналізувати, що ціни різні. Ясно, що в даному автомобілі будуть якісь нюанси. Тому що я вам візуально відео показую якийсь автомобіль, ціну, а це не означає, що це буде там ідеальний автомобіль. Ви маєте бути, розуміти, от до мене людина дзвонить, от, от дуже смішно дзвонить до мене підписник, да, і говорить, каже, от я хочу собі Октавію А п'ять, бюджет в мене дев'ять тисяч доларів, але хочу до двохсот тисяч пробіга. Я кажу, що дивіться, реально на сьогоднішній день нереально таку машину купити.
Але я хочу, щоб не була там, наприклад, там десятого року, хочу, щоб мінімум одинадцятого, тому що у мого товариша десятого я не хочу. Прикидаєте, от бачите, є навіть такі люди, що вони дивляться на сусіда, да, яка в кого машина, і він хоче, щоб в нього була новіша машина. Я трошки, так знаєте, сарказмом засміявся. Ну, може, людина мене дивиться, хай не ображається, але, в принципі, якось я був шокований. Я кажу, саме головне, знаєте, щоб у вас було здоров'я і, і гроші в кармані. А яка машина, знаєте, це таке. Можна їздити, знаєте, на Ланосі і мати мільйон за спиною, розумієте? Тому, ну, знаєте, як, як я кажу, в кожного свої пріоритети. Що вам можу, друзі, сказати? Чобітків, як ви бачите, дуже-дуже багато є. І є, можна що вибрати. Завжди перевіряйте авто перед покупкою, це моя порада. Я вам не говорю там, знаєте, що обирайте мене. От дуже примір, людина каже, хочу Октавія п'ятого. От, от дивіться, я ж не сказав йому, все, приїжджайте, ми вам купимо до двохсот пробіга. Я людині сказав реалії такі, як вони є. Я там не хочу, там, знаєте, ну, буде в мене людина, підійде і приїхати до мене, з нею походить, заплатить, вона заплатить гроші, питань нема. Якщо людина не влаштовує, значить тоді, в принципі, хай збирає гроші. Я не кажу, що давайте, все, платіть, я вам знайду машину з двохсот пробіга. Тому що, друзі, можу. Коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Всім дякую, всім пока, всього самого найкращого.